Хей всім! Сьогодні понеділок, значить, сьогодні день потрібних новин. Ну що, поїхали. Так, нещодавно був от батл між A I, і їх задача було знищити один одного. І перемогла модель OpenCode. Головне, щоб вони в житті не воювали, ще не вистачало цього.
Тепер наші держави-члени можуть використовувати свої позики від SAFE і закуповувати безпосередньо у оборонної промисловості України. Для наших держав-членів це висока якість, швидко і дешево. Для України це як важливі надходження, так і можливість зміцнити свою оборонну промисловість.
Так, цей кадр взятий з Т Г каналу «Останній капіталіст», і, до речі, у них є збір, тому закиньте двадцятку на X-збір. Так, моя задача зараз продати цю штуку, тому що це апгрейд для бомби, які можуть планувати як літачок і вражати цілі на більшій дистанції. Так, вони не глушаться ребами і майже неможливо їх збити, і це чудово. Ну нарешті. Тепер за ці бали військові можуть купляти дрону в Brave один. Це такий маркетплейс, де можна купити дрони різного напряму і інші Б П Л А, які створені на кластері Brave один, і це, ну, це, ну, нарешті я дякую, що от додумались. Хоча, ну, в принципі, Brave один маркетплейс і появився нещодавно, то, в принципі, логічно, що додали. До речі, Brave один запускає платформу, щоб міжнародні компанії могли тестити свої технології оборонні на території України, і це прикольно. Ну, скажу, що це прям ідеальний час. І тут про питання до Мінцифри і тих, хто дав назву. Вам прям подобається додати до будь-чого оце ту частку Е? Вийшов Grok чотири. Нова версія A I від Ілона Маска між тим і сильно навчили проходити різні бенчмарки, і тепер вона є лідером у списках. Також бере всю інфу із достовірних джерел із твітів Ілона Маска. Ні, це не жарт, дійсно, щоб ви розуміли, перше джерело для неї це Ілон Маск, і якщо ви щось будете питати в неї, вона буде спочатку дивитися, що з цього приводу думає Ілон Маск, і вже виводити думку Ілона Маска. А ледь не забув, нічого забороненого не питайте у Грока, бо одразу здасть поліції. Це не жарти. Мінцифра звернулася до фріланс-біржі Upwork стосовно багатьох блокувань українських користувачів. І зачастую причина блокування – це зміна регіону. Ця зміна регіону, якщо що, виходить типу через РЕП або через реєстрацію на тимчасово окупованій території. От людина жила там, там, де зараз тимчасово окупована, переїхала і от забанили аккаунт. У Резерв Плюс нові види відстрочок. Що це за категорія? Перше, це коли ти науково-педагогічний або педагогічний працівник вищої та профосвіти, якщо дані є в єдиній державній електронній базі з питань освіти.
І друга категорія – це громадяни, які мають чоловіка або дружину з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що цей статус підтверджується даними Мінсоцполітики. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року резиденти Дія Сіті вже майже заплатили в податках стільки, скільки і за минулий рік весь. А я нагадаю, це всього півроку пройшло. Якщо більш по цифрам, то за минулий року було сплачено вісімнадцять мільярдів гривень в, у податках. А на даний момент вже сплачено шістнадцять мільйонів, ой, мільярдів. І, ну, ще залишилось півроку, і невже буде приріст в два рази, це дуже доволі приємно. Ви знали, що у Google є операціонка ChromeOS? Не знали? От можете не, ну, не запам'ятовувати, тому що вони планують Android свою і ChromeOS об'єднати. Навіщо? Чесно, я ну, не знаю навіщо, але це доволі цікаво. По причині, як мінімум, той, що ці дві операціонки працюють на різних архітектурах, тому що ChromeOS предназначена для ноутбуків, Android же для телефонів і, ну, планшетів, ну і там інколи телевізори. Тому побачимо, схоже, нарешті можна буде завантажитись Android на свій потужний комп'ютер. Співробітника Microsoft розкритикували за використання згенерованого ШІ зображення для допису про вакансії в Xbox. Ось таку картинку запостили, і такі люди: фу, це як? Напевно, подібна реакція стала через те, що багато було скорочень в Microsoft саме через A I, бо A I замінює рутину, і раніше для цієї рутини треба було люди. Зараз є A I, і вона виконує ту ж саму роботу і за менші кошти.
Е, Це від Dow, від Dow Days на двадцять мільйонів гривень. Е, На, на е, павуки Допхіна. Е, тридцять три комплекси новітніх е, для е, третьої штурмової. Дуже класні комплекси, дуже вам раджу всім задонатити. За донат від трьохсот гривень. Від трьохсот гривень, правильно?
Да, да, правильно, правильно.
Від трьохсот гривень е, буде багато призів. Супер багато. Скільки призів?
Е, Багато, супер багато.
Багато. Я ж казав, багато призів. Якщо ви думаєте, скільки призів?
Підтверджую, підтверджую, так.
Мало? Підтверджую. Так, ми вдвох взагалі ці призи зараз перечислимо. Перший. Багато, їх багато, їх дуже багато, двадцять мільйонів гривень.
Багато, да, багато.
Е, Будь ласка, донатьте всі, е, як би це е, не виглядало, але е, смішно, але це дуже серйозні комплекси і дуже вам дякую за допомогу.
Михайло Федоров анонсував нові послуги в Дії. Ну, звісно, це поміж тих, що він планує додати штучний інтелект, чат-боти, от це все, типу в Дії. Що за послуги? Це здати на права онлайн, розмитнити авто, змінити прізвище та отримати консульські послуги. Це, ну, якщо це до кінця року вони зроблять, це <laughs> дуже класно, може я нарешті на права здам.
Готується запуск є акцизу та є нотаріату, це дуже буде класно, я ж, от чесно, прикольно, є акциз, є нотаріат, це дуже класно, будь ласка, до кінця року зробіть. Створять медичний кабінет, ну окей, отримання пенсії, <laughs> я ще молодий, і також послуги для ветеранів. Все звучить, в принципі, прикольно, ну, напевно, окрім пенсії, ну, я просто не цільова аудиторія, але я дуже надіюсь, що це буде робитися дуже швидко і, ну, до кінця року, як мінімум, це все дороблять. В Україні змінився прем'єр-міністр, і на цей пост стала колишній міністр економіки Юлія Свириденко. Надіюсь, правильно прочитав. Чесно кажучи, для когось тут, напевно, новина, що у нас, в принципі, є прем'єр-міністр. От тепер ви знаєте, що у нас тепер новий прем'єр-міністр. Нещодавно в ЗМІ, в принципі, почали розповідати, що от є ей ай-моделі чат-ботів, і вони не можуть пройти ЗНО. І тут трошки, ну, дивно, світло <laughs> кінчилося. Так, на чому я зупинився? А, да. Нещодавно ЗМІ вирішили розказати, що, типу, ей ай такий тупий, що не може пройти ЗНО. По-перше, моделі були взяті дуже старі, і весь ці досліди проводили не журналісти, а науковці. Чисто для, ну, для своїх там наукових робіт. І взята була модельки, поміж того, що вони були старі, <laughs> ну, сам вигляд ен ем те видавалися в вигляді зображень. Як ви розумієте, штучному інтелекту ще важкувато читати щось із зображень. Тому він і так погано здавав. До, до речі, тут було б цікаво, щоб якщо зараз провести от подібний тест і провести тест як теж зображення, так і просто текстом вписувати, і як він би здавав ще ен ем те би. Біткоін оновив свій максимум і сягнув сто двадцять доларів. Згадується відео, де чувак розповідає, що треба от біток купити на долар. Піду, напевно, теж то куплю. У McDonalds був доволі легкий пароль, а саме один, два, три, чотири, п'ять, шість, і цей пароль був до чат-боту, де зберігалася інформація про кандидатів, і там були персональні дані. І цю неточність показали хоч не хакери, а дослідники безпеки, і це хоч приємна новина. Українські надземні роботи взяли в полон росіян. Ну, я скажу так, після цієї новини ви можете, ну, далі донатити на дрони і в цілому на все, на всі збори, тому що ви бачите, що, ну, роботами вже беруть полон росіян.
Та це ляпота. І не дарма подібні наземні платформи в цілому отримали рекордні інвестиції в три і сім мільйонів доларів. Схоже, що скоро буде новий тренд, бо частіше можна помітити, що люди йдуть на Linux, і скоро вони будуть відходити від Google сервісів. Ось, наприклад, блогер PewDiePie показав, що, по-перше, видалив Android і взяв, поставив собі операціонку якусь там свою. І в цілому багато замінив там сервісів Google на свій, там поставив свій се-, там свій сервер хмарний, щоб з файликами грати, там нотатки зробив, там свій Smart T V. Типу, це все прикольно. Єдине, від чого він не може відмовитись, це від двох речей. Це Google карти і також YouTube. Ну, тут логічно. В цілому цей от тренд від відмови від Google, це, не знаю, навряд він буде прям високий, тому що Google дуже сильно інтегрований у нас. Ну, типу, там багато сервісів, ну, можна прибрати. Ті ж самі Office нафіг треба, бо є LibreOffice або <laughs> Apple, типу він доволі гарний офіс. Ті ж самі Google карти, да, вони кращі, ніж Apple, і аналогів тут дійсно немає. YouTube нема аналогів, але всьому іншому можна знайти аналог. З Android він париться, що да, він надає дуже багато інформації, слідкує. Ну, я вважаю, що люди, які дійсно дуже хочуть, щоб за ними не слідкували, вони повинні просто знаходитись в лісу без інтернету взагалі. До речі, YouTube нещодавно змінив політику стосовно, що він буде менше монетизувати і рекламувати, і давати в цілому рейки відео, які згенеровані повністю нейронна мережа, і по, по типу таких дічей, що прямо от діч, діч вони робили, і це добре. Нарешті я буду от шортс коли дивитися, і не буду дивитися діч якусь. Монобанк запускає веб-версію свого маркетплейса Market by Mono і також свій застосунок. Дрібниця, але приємно, чесно, погодьтесь. Чи можлива чотириденка в Україні? Дала відповідь Держслужба зайнятості. Говорити про перехід України на чотириденний робочий тиждень під час війни було б дивно. Українці або у війську, або для війська. Хоча є компанії, які дають таку змогу, і зазвичай це якісь там IT компанії. Є от китайський автомобіль, вони от класні. А от ізраїльські військові кажуть, що ну, це фігня, і відмовляються від них їздити. У них є там в штаті пару китайських автомобілів, але в чому прикол, що ну, їм заборонено їхати на них на певній території, тому що куча датчиків, куча всього, і це прям, ну, прям віддавати всю інформацію Китаю. Ну що, раніше був застосунок, ну як він зараз є, для збору даних, зараз машина, що там далі? Далі за мною дійсно будуть люди, китайці дивитися за спутником, що я тут роблю. Якщо вам треба йти на проходження В Л К, то тепер вам не треба йти в Т Ц К. За направленням ви можете отримати це в Резерв Плюс. Україна перша в Європі, хто дасть мобільні послуги Starlink, і все це повинно з'явитися до кінця цього року. І тепер буде мобільний супутниковий інтернет. І це класно. Спочатку вони планують, що його можна буде використовувати тільки поки що для там написання чогось, умовно кажучи, в WhatsApp і Сигналі, і що ж там якісь в месенджерах, і вже потім будуть його розширювати. Це дійсно прикольно і це прям топ. Супутниковий інтернет, скільки він буде коштувати, я вангую, що якщо зараз Starlink коштує чимало за інтернет, там, ну, сто баксів може, ну, ні, не сто баксів, там десять баксів він, якщо, ну, типу, можна платити, чи сто баксів, ну, типу, там, я думаю, що вдвічі більше він буде коштувати для мобілок по-любому. І по-любому буде така штука, що на айфонах трошки дорожче.